Уважаемые дамы и господа, сегодняшняя тема конференции, как сказала Анна, посвящена детскому травматизму. Почему это актуально? Дело в том, что на протяжении уже многих лет мы не имеем никакой тенденции на уменьшение этой проблемы. Наоборот, с каждым годом мы отмечаем только увеличение травм у детей, причем вот даже по данным последних, настоящего года, 2013-го, неуклонный рост. Причем, что особенно неприятно, отмечается рост дорожно-транспортного травматизма у детей, в частности, наезды на детей, что, конечно, заставляет уже задуматься о том, какие мероприятия, помимо, допустим, работы с родителями, воспитания в школе и так далее. Почему я говорю об этом? Потому что изначально все-таки травматизм и врачи-травматологи, и психологи, педагоги, он подразделяется на 4 вида. То есть это травматизм уличный, бытовой, школьный и спортивный. Вот этот неуклонный рост дорожно-транспортного травматизма, конечно, это уже <clears throat> пятый вид, заставляет подумать еще о целом ряде мероприятий, которые мы должны проводить. Ну, на первом месте, конечно, на сегодняшний день, по данным официальной статистики, стоит уличный травматизм. Причем он преобладающий у детей, начиная с периода препубертата, пубертата, то есть это дети после 10 лет. У детей раннего возраста, конечно, преобладает бытовой. И вот как раз бытовой травматизм – это то, о чем, конечно, должны говорить в первую очередь, как бы и обучать педиатры родителей, потому что если говорить об основных причинах травматизма у детей, то его можно разделить на три группы. Это причины, связанные непосредственно с самим ребенком, с его окружением в плане сверстников и отношений, а также с родителями. И вот, конечно, отношение к ним, их внимательность и, в общем-то, те проблемы, которые связаны с воспитанием ребенка. То, что связано с самим ребенком, здесь очень много рисков. Недисциплинированность, невоспитанность в плане того, как надо себя вести.
Шановні присутні, ми рівно рік в минулому році, рівно рік тому назад, таку пору теж збиралися з приводу такого дитячого травматизму. Я хочу сказати, що за той час пройшли певні такі зміни. Якщо кількість травм вона не зменшується, але характер травм має тенденцію до зміни. Ми в цьому році майже не було таких випадків, коли були падіння дітей через з вини москітних сіток.
Тобто певна робота і засобів масової інформації наша дала певні такі результати. Але хочеться відмітити, що сам характер трошки міняється. Якщо раніше були діти більш такі, ну, в наші часи діти були чим зайняті, то зараз діти зайняті кинуті самі на себе, комп'ютер, гра. І тому я хочу відмітити, що ми маємо такі випадки жорстокого побиття однокласників або однолітків один одного. І ще така тенденція, що більше наносять травми і б'ються дівчатка. Крім цього, що це фізична травма, це травма психологічна. Потім підключаються до цього конфлікту, який розгорівається десь чи в школі, чи подвір'ї батьки, і вже є побиття чужих батьків, чужих дітей, як то кажуть, чужими батьками чужих дітей. Ми хочемо сказати, що є випадки насилля, як це така фраза, насилля в сім'ї. Дуже багато випадків, коли б'ють дітей і б'ють жорстоко. Діти попадають до травмпунктів, до травматологічних відділень, і діти часто не йдуть на контакт з батьками, з лікарями, і це ситуація може бути така, що дитина мовчить і не говорить, каже, я сам упав, хоча лікарі знають, що механізм травми тої чи іншої ситуації може бути не з тим, що говорить дитина. І таких дітей дуже тяжко і лікувати, і потім виходити з цієї ситуації. Багато випадків, коли в сім'ї, яка сім'я, ну, частіше всього дітей б'ють відчими. Теж такі ситуації бувають. Відповідно до правил виклику швидкої допомоги і нормативних документів, про всі випадки насилля в сім'ї або травмування дітей ми обов'язково повідомляємо в районне управління МВС України для того, щоб це було під наглядом і розглядали. Щодо викликів, дійсно, тенденції до зниження кількості травмування дітей немає. Це проблема дуже гостра, тому що якщо дитина в дитинстві отримує травму, то вона залишається, можна сказати, інвалідом, і дуже складно таку дитину інваліда адаптувати до суспільства, і дуже тяжко психологічно працювати з цією дитиною, яка отримала травму з вини батьків.